Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. Канал створений для того, щоб ви отримували цінну та корисну пораду не тільки в цілому, а і з б'юті-індустрії та здоров'я взагалі. Так от, сьогодні у нас на розборі пудра для брів від Mark та паста для брів від Mark. Як я і обіцяла, сьогодні ми з вами протестуємо ці два продукти і подивимося, як і для кого вони підходять. Ну, по-перше, для того, щоб зробити чітку брівку, я взяла ось такий олівець від Avon True у кольорі Dark Brown. Він ось у нас так, отакий має ковпачок, я вже його зняла, і він ось так викручується. Чому він класний і дуже надовго його вистачає, тому що його не потрібно підточувати, він відкручується. Так? І зараз ми проводимо з вами лінію брів, а потім будемо починати наносити нашу пасту для брів. Контур у мене на одній брівці вже є. Так, я вам ось його покажу. Контур для моєї брівки. І зараз ми будемо наносити на цю брівку пасту для брів. Перед тим, як наносити пасту, ми їх трошки прочешемо. І, власне, будемо наносити ось цю пасту для брів. До речі, як ви бачите, вона у стеклі. Це дуже класно, тому що паста для брів і повинна знаходитися у склі. І коли ви її користуєтесь, ви скористалися і закриваєте зразу кришечку для того, щоб вона не підсихала, тому що вона має такий ефект, як підсихання. Набираємо пасту ось на таку скошену кісточку, так? І починаємо профарбовувати нашу брівку. Ми нанесли на брівку і тепер ще раз її прочішимо для того, щоб розташувати і олівець, і нашу пасту разом. Наша брівка готова. Як ви бачите, ось так, прям її видно, так? Така вона чітка-чітка, дуже чітка, по чітким лініям виходить ось така брівка. В чому секрет цієї пасти? В тому, що вона стійка, від Mark вона стійка, вона тримається дуже-дуже довго, не обсипається і підходить тому тим дівчатам, котрі люблять ось такі яскраві брівки, щоб вони такі були ніби як з напиленням. Так? Ось така брівка вимальовується із пастою для брів від Mark. До речі, це у мене колір Deep Brown. Вона є у трьох кольорах. Ну що ж, і на цю війку ми з вами нанесемо пудру. І теж поглянемо, як буде виглядати пудра. Обов'язково для пасти, тому що вона має ефект засихання. Вона у мене у кольорі Deep Brown.
Відкручується ось так, і ось так вона виглядає саме ця ось паста. Я вам її показувала, як я її наносила, ось така у ній консистенція. Зараз покажу вам на руці, зроблю сводч, і ви подивитесь, як вона виглядає. І ще раз нагадую, не забувайте її швиденько закривати кришечкою, тому що вона має ефект засихання. Ось так виглядає сводч у мене на руці. Так виглядає Deep Brown на моїй шкірі. Також ви бачили, як виглядає цей колір на брівки. Пудра для брів від Mark. Ось вона виглядає так. Тут є спонжик, ось такий малесенький. Але я не буду їм користуватися, я буду користуватися кистю. Якою кистю я вам зараз покажу, щоб ви розуміли. Я використовую ось таку кисть, вона теж має такий скошений кінчик, теж як моя попередня, що я наносила пасту, але вона йде тут із такою щіточкою для розчісування. А ця кисть ось така, вона теж має скошений кінчик, але тут ось такий ще є пензлик. І на цю війку ми зараз нанесемо пудру для брів. Але перед нанесенням пудри ми теж зробимо контур ось цим самим олівчиком від Avon True, таким, як я проводила контур на своїй правій брівці. Тому зараз проводимо контур. Контур я промалювала, і ми починаємо наносити нашу пудру від Mark. До речі, це пудра, а це віск, яким фіксується ваша брівка. Розпочинаємо. Наша брівка готова. Я нанесла зараз пудру. До речі, вона у мене у кольорі Soft Brown. Вони є теж трьох кольорів. І тепер після пудри, ось такого кольору Soft Brown, я буду фіксувати її віском. Фіксуємо нашу брівку віском. Ось так я його беру на пензлик і фіксую. І ваша брівка зафіксована на цілий день, така ж гарна, яку ви собі зробите її з самого початку. Зараз я промалювала свої брівки, і мені видно, де мені їх треба підщипати. Ось так виглядає пудра для брівок від Mark. Вона йде із дзеркальцем, і у ній теж є різні кольори. Обов'язково йде колір і віск для закріплення. Також тут є завжди маленька кісточка, але я користуюся другою кісточкою. Зараз я вам нанесу сводч з кісточкою, та, що знаходиться в цій коробочці, і ви побачите, який колір.
Ось така кисть тут. Нам пропонує виробник ось таку, але я наносила ось такою. Вона мені дуже подобається, скошена, і вона більш м'якенька, ніж тут. І саме ось такий сводч. Погляньте і зробіть висновок. Паста для більш насичених брів, а пудрочка для менш насичених брів. Ось так вона виглядає. Думаю, що вам колір передався. Ну і, звісно, сам віск, ось він. Віском ви фіксуєте саму брівку. Текстура легенька і дуже-дуже ніжна. Ну ось, на брівку я віск нанесла. Нагадую, що на лівій, з моєї сторони, з лівої сторони, тут у нас знаходиться від Mark тіні для брів, а з правої сторони, з моєї правої сторони, я нанесла пасту для брів від Mark. Ну, а тепер коментуйте, дивіться, як вам подобається, що вам найкраще подобається, кому найкраще подобається пудра, а кому найкраще подобається ось така паста. Як на мене, мені подобається і той, і той продукт. Чому? Тому що і цей продукт, і цей продукт, вони стійкі. Сама по собі паста стійка, і сама по собі пудра, вона теж стійка, тому що вона фіксується віском, так? Ну і ось, до речі, моя брівка із пудрою і моя брівка із пастою. Сама я користуюся олівцем для брів завжди, але і користуюся послугами косметолога, тому мені подобаються і послуги косметолога, коли я підкрашую віки, і олівець, і пудра, і паста. І ті, і ті продукти мене завжди виручають. Так як я намалювала брівки, мені захотілося швиденько завершити свій образ. І свій образ я швиденько завершу ось такими продуктами. Деякими з них ви вже знайомі, я проводила відеообзорчик, а з деякими ще ви не знайомі. Так от, я зараз заламіную свої віки, потім вони у мене будуть покриті новинкою туш Драма, драматичний погляд. Далі я для губ використаю ось таку підводочку Avon True в кольорі Simple Spice. Ось так. І нашою новиночкою це рідненька помадка з матовим фінішем. Праймер я нанесла, і запам'ятайте такий лайфхак. Після нанесення праймера ви обов'язково зачекайте, хай він підсохне на ваших віках. З праймером ваша туш ніколи не обсипеться і ніколи не злипне вам віки. Зараз ви це побачите. Праймер підсушився, і ми зараз будемо наносити нашу новиночку туш Драма, драматичний погляд. Вона має ось таку щетинку, пухнасту щетинку з вигином. Кому цікаво, подивіться моє відео, обзорчики з нею, і ви побачите, я її там тестувала і все розповідала про неї. Ну що, поїхали?
Віки я вже свої промалювала. Ще раз вам їх покажу, ви тільки погляньте, який об'єм надає їм ця туш. А ще із праймером це просто бомба. Ви просто подивіться, ви просто погляньте, що роблять ось ці два продукти. Ще раз вам показую свої віки. Далі я беру олівець для губ у кольорі Simple Spice. Ось так він виглядає. Олівцем я промальовую контур і потім завершую свій образ рідкою помадкою з матовим ефектом. Поїхали! Ось мої олівці, які я використовувала, це контур для губ. Ось перший олівець та контур для брівок ось оцей. Зараз я вам намалюю свочі і ви зрозумієте. Ну і ось саме свочики на олівці. Ось, як ви бачите, від тіней це контур для губ, який я використовувала, ось цей олівчик. Не фокусується камера. Simple Spice. Ось цей свочик. Так, і контур для брівок я малювала ось таким олівцем Avon True Dark Brown. І своч на цей олівець зверху від контура для губ. Ось так <laughs> контур олівця виглядає на губках. <laughs> І зараз я наношу нашу новиночку, це рідка помада з матовим ефектом. Вона у мене у кольорі Honey Love. Їх у кольорі дуже-дуже-дуже багато, мабуть, 10 відтіночків, з яких ви можете собі відібрати той відтіночок, який підходить саме вам. Ну що, поїхали! Я використовувала ось цю рідку помадку з матовим ефектом. Ось бачите, який в неї скошений кінчик, який дуже класно промальовує помадку. Далі я використовувала ось цей праймер для війок і використовувала ось цю тушку драма, драматичний погляд, яку ви бачили на моїх війках. Це ті продукти, які сьогодні були у мене на маленькому моєму обзорчику. Ну і сам свотч помадки. Помадку ви вже бачили у мене на губах. Ось так виглядає колір Honey Love. І ось такі свотчі у мене на руках ви побачили і побачили мої свотчі на такі кольора та свотчі на моєму обличчі. Образ я свій завершила і дуже-дуже собі подобаюся. Будь ласка, залиште свій коментар і напишіть, що сподобалося найбільше вам у цьому моєму маленькому такому обзорчику. Ще раз нагадую, на ліве війко від мене ми наносили пудру від Mark, на праве війко від мене ми наносили пасту від Mark, на війки ми нанесли праймер та нову туш драма «Драматичний погляд», на губки ми нанесли олівець та нашу нову рідку помаду з матовим ефектом.
Ну, а оцінювати будете ви. Дуже дякую за коментар і чекаю вас у себе на каналі.